Всім привіт! Вітаю вас на каналі Павук Плей. Тепер поглянемо, який новий контент у нас в eFootball двадцять двадцять чотири. А контенту нового не особо багато. Добавили в змагання тільки японську лігу. Ем, напевне, як завжди, можна виграти п'ятдесят донатних золотих монеток. Так що варто зіграти. А тут е, а, можна також виграти цю круточку безкоштовну на команду тижня. Для цього потрібно зіграти проти ботів, відіграти десь матча три-чотири, якщо у вас є японські гравці, то навіть менше. І, ну і також від складності ботів залежить. Чим більше складність, тим більше очок ви отримаєте. Давайте переглянемо, скільки нам треба очків. Так, треба максимально три тисячі очків, щоб отримати круточку на команди тижня нову. Давайте поглянемо, що там за команда тижня вийшла. І на цей свій бездонатний аккаунт я, напевно, все-таки відкрию одну круточку команди тижня. Там може, напевне, бути цікавий. Ну, Джей-Ліга нас не цікавить. А ось це нас цікавить. Так, переглянути всіх гравців, хто в нас цікавий тут є. Ну, почнемо з Джексона. Середненькі стати, нічого видаючого немає. Такий непоганий нападаючий, але для топ-складів він не піде. Кого ще цікавого? Є українець Довбик, нападаючий. О, це було би круто. Я збираю українців, в мене Мудрик є. Ну, Зінченко, правда, в мене звичайний, на жаль, немає його спешл версії. Ну, реалізація присутня в Довбика. Швидкість дуже слабенька. Сила удара трішки є. Трішки попихатися може, винос, ну, витривалість не дуже, вміння атакувати трішки є. Може головою бити, може здалі пробити. А, може без, без обробляння м'яча пробити. Ну, в принципі, на нього можна не вішувати, але яка в нього гра головою? сімдесят вісім, І прыжки сімдесят сім. Ну, таке, може пробити, але не багато. Ну, а, в нього стиль ще охотник. Ну, е, для топ-складів Довбик, звісно, не піде, але якщо ви хочете по фану грати за українців, то і вам випаде Довбик, то досить непогана карточка. Ось з П С Ж Лі Кангін, він непогано грав, але стати в нього також не вражаючі. Давайте тепер глянемо, що там Джеремі Доку скаже. Джеремі Доку є креативним плеймейкером, стиль не дуже хороший, не дуже подвижний, але ми бачимо просто шалені стати швидкості, швидкість, прискорення дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, що є досить добре, і дріблінг дев'яносто шість. Тобто це хороший бігунок, його можна використовувати в команді, щоб прорватися по флангу, зробити якийсь пас чи навіс. Ну, пас і навіс у нього посередні, але цього може достатньо, щоб створити цікавий гольовий момент. Є куча навиків цікавих на дріблінг, на паси. Ну, тобто так, навішувати за нього буде непогано, особливо якщо у вас є на кого навішувати. Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеша також стати нічого за дев'яносто немає, посередненько, біжить не дуже швидко. Є навики, може трохи і в захисті грати, трошки в атаці може грати. Хоча стати на захист не дуже високі, але є навик перехоплення. Може тривелою підкручувати. Ну, удари також, також в нього присутні. Така картка, в принципі, іграбельна, але не топ. Рональд Араухо має стиль підключення до атаки. Швидкість не сама висока, хоча швидкість, в принципі, присутня, як для захисника. Стати такі теж не дуже високі в нього. Є навики стандартні: опікун, перехоплення, блокувальник, верхове, коротше, верхова боротьба, підкат, акробатичні виноси, бойовий дух. В принципі, повний набор навиків, необхідних центральному захиснику, він має. Ну, в принципі, така картка Рональда Араухо мені сподобалась, його звичайна версія. Може, ця буде також непогано. Стрибає досить непогано, але сумніви беруть тільки його стиль підключення до атаки. Буде бігти вперед, а дріблінгу нема, пасів немає. Що йому там спереду робити, незрозуміло.
Ну і наостанок розглянемо Харрі Кейна. Вміння атакувати дев'яносто два, реалізація дев'яносто чотири, гра головою вісімдесят один, стрибки сімдесят сім, сила удару вісімдесят вісім, реалізація дев'яносто чотири. Швидкості немає. Ну, по навикам, що сказати, штатний пенальтист, гра головою є, щось може типа сфінтити. Ну, якби цікавенький нападаючий, в принципі, як на острі атаки можна спробувати його використовувати, але це більше такий нападаючий, йому десь відкритися може, бо він мисливець за голами, тобто це хороший навик, він може десь е, хитрістю обіграти захисника, відкритися під удар, але треба ним сразу бити, на якій позиції. Тримати за нього м'яч, там показувати швидкість, дріблінг, нічого такого не вийде. Треба сразу пробивати за нього, чи, ну, найкраще або навішувати на нього, або віддавати йому в штрафну зону, щоб він там прийняв і пробив сразу. Ну, як варіант, дуже може, при такій грі може бути дуже непоганим варіантом Харрі Кейна. Ну, в принципі, таке. Голкіпер, напевно, не дуже хороший. Алекс Реміро у мене з команди тижня в цьому клубі також буде круче. Ну, я відкрию одну круточку за сто золотих монет, тоді буду фармити і ще потім одну відкрию, побачимо, хто мені випаде, кого можна буде зіграти в цьому е, безкоштовному складі. Так, поїхала анімація. Кого ми бачимо? Так, Ла Ліга. Ла Ліга, чотири зірки. чотири зірки Ла Ліги. Довбик. Довбик. Довбик з Жирони. Хорошо. Дуже, дуже добре. Дуже добре. Маємо українського нападаючого. В принципі, якби, може, я і не буду більше відкривати. По фану можна за українців на цьому аккаунту грати. Посадити звичайного Мбаппе на лавку запасних і пробувати за Довбика зіграти матч, зібрати сос-, склад, де буде більше українців. І можна пробувати боротися в дивізіонах. Хоча не знаю, що вони там продемонструють такого видатного, але побачимо. А ну, глянемо, за номінальні контракти нам же ж нового нічого не додали. Голден Бої ці як були, так і залишились. Е, нічого такого видаючогося за номінальні контракти нема. А, ось все, що з'явилось. Чи вони і були?
Ну, ні, тут теж нічого цікавого. За ці номінальні контракти тут нема. Ну, таке відео. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде тут ще багато, я вірю, цікавого контенту. Буду старатися вас радувати і себе також. Всім щасливо, пока.